Коли приходить ранок, я дякую Богу за своє спасіння і я заявляю, я спасенний. Я кажу: Господь, я слава Твоя. Я кажу: Господь, я Твоя праведність. Я кажу: Господь, я є успіх в цьому житті, я достаток, я добробут, я переконання, я відповідь для людей. Я знаю, що дьявол не хоче, щоб ти це говорив. Я знаю, щоб ти не говорив правильні сповідання, але я це взяв зі свого словникового запасу, який я отримав від Біблії. Це слово просто лягло в моє серце. І я цим самим даю можливість сокам рухати. Я якби прориваю канали. Це називається в емпіричному світі або в інших релігіях відкриті чакри. Нащо нам шукати, як буддисти відкривають свої чакри, як ми можемо просто казати, хто ми є в Ісусі Христі? Як ми можемо проголошувати себе? О, пастор, це так просто. Це просто для тебе. Це не просто було для Христа. І кожен, хто покличе ім'я Господнє. За це заплачена ціна Ісуса Христа на Голгофі. Дорога, велика ціна. Ціна Сина Божого, де пастор в дослідженнях розказував нам, що коли в нього виривали куски м'яса з тілом, то навіть внутрішні органи було видно. Оце ціна. Для вас це безцінно, можливо. Та так легко. Ви таке легке Євангеліє проповідуєте. Ви так проповідуєте легке життя. Ні. Ми не говоримо, що це легке життя. Ми говоримо, що це взагалі просте життя з Ісусом.
Амінь.
Це проще просто. Просто треба вірити в те, що зробив Христос для тебе. Дьявол витоптав дорожку. Я люблю про це говорити. Він витоптав таку стежинку в твоєму розумі, в твоєму серці. Так забив цю землю, щоб ти просто не міг це повірити. Не міг це прийняти. Бо всі деколи так кажуть: о, ти проповідуєш легке Євангеліє. Легке Євангеліє воно буде тоді, коли воно почне діяти в твоєму серці і житті. А зараз треба стояти в вірі. Ніхто ніколи не відміняв закону посіва і жатви. І це неправильно думати, що о, ви дозволяєте все. Да, тому що Біблія не говорить, все вам заборонено, все вам можна. Але ви вибирайте від того, з ким ви спілкуєтеся, що тобі можна. Тому людина сама по собі, яка зажимає гайки і каже, і пружини зажимає, одного разу щось трісне, або пружина, або зірве різьбу. І злетиш з катушок. Нема людини, повірте мені, от нема в світі. Я вже бачу, що Ігор має сиве волосся. <laughs> І я життя прожив, скромно я так люблю казати, я життя прожив, а він має сиве волосся. І правда така, що за той час я не бачив людей, які себе заставляли. Ну, от повірте мені, єпископа, пастори, патріархи, всі, хто б не були там, самі, самі, самі святі мужі, монахи, щоб вони зажимали свої гайки законом праведності, щоб їх не зірвали.
Заглибся в життя будь-якої людини, і як вона чесно тобі признається, як на духу, що в її житті було, коли вона заставляла себе не робити гріха, ти побачиш, як її рвало одного разу. Потім ясно, пружина вирвалася, вона вже така, ти потім береш, назад збираєшся, ну ти ж знаєш, що треба робити, знов затягаєш і чекаєш, коли вона знов рване. Успокоїлася церква, брати і сестри, успокоїлася. Це все другорядні речі. Твоя пружина, вона коли вона відкрита, вона має можливість творчо думати, вона має можливість право думати, вона має можливість отримувати, а не втрачати. Це круто. Ви розумієте, правда така, що ти не маєш права не ходити євангелізувати. О, колись пам'ятаю, в ресторани не можна ходити. Христос їв і пив з грішниками. Якщо ти туди не підеш, хто піде? Ну дивіться, яка проблема. Я хочу просто цю паралель. Якщо ти приходиш в ресторан з затягнутою пружиною, що пити не можна, послухайте, що мені пити не можна, ти подивишся вправо, вліво, мене ніхто не знає, нема членів церкви, пастора, і ти заложиш. Тихонько. Но коли ти приходиш і ти розумієш, що ти є вільний, тобі нальють, ти скажеш тост і благословиш, і ти звідтам пити не будеш. І тебе будуть всі слухати. І тебе будуть приймати. Це дві великі різниці. Ти знаєш собі ціну. Ти знаєш, що ти ніколи не обдовбешся, тому що твоя сила Бог. Не нап'єшся, тому що твоя сила Бог. Ти ніколи не вчиниш перелюбу. Тому що ти не є дитина перелюбу.
Амінь.
Амінь. Ти дитина обітниці. І в твоєму житті живе той, який постійно дає тобі силу, написано зсередини. Я все можу в тому, хто мене укріпляє. Там так і написано зсередини, ізнутра. Алілуя! Ось чому важливо розуміти святість. Ти прищепився. І коли ти прищепився, тоді життя преображується. Тоді не треба. Ти на гілці висиш, і кожен день сонечко світить, ти насолоджуєшся. Кожен день яблучко росте, воно червоніє, воно красніє, воно стає гарніше, все красніше і красніше і красніше. Чому? Тому що воно висить на гілочці. Тому любов, радість, мир, довготерпіння, кротість, здержливість, воно просто росте в тобі само від прищеплення твого до Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Ось чому так важливий. Тому що ця друга сфера, оця друга хатинка, я кажу, одна умова, дві хатинки і три сходинки. І третя сходинка до цієї, до процесу, це вічний процес твого життя, що ти постійно преображаєшся. І Боже Слово говорить, із віри. Це не із того, що ти затиснув і затиснув. Чим більше ми будемо себе заставляти, що нам не можна і що нам можна, тим довше ми віддаляємо час, коли ми почнемо ходити по воді.
Тим довше ми віддаляємо зі свого життя час, коли в нашому житті почнуть творитись чудеса. Налаштуй свої стосунки з батьком, і батько буде готовий тебе благословляти. Все виходить із серця. Серце людини, воно зіпсуте. Коли приходить Христос, воно стає в мирі, в злагоді. Тому, дорогі мої, я знаю, я багато років проповідував на ці теми. Я багато років казав, що нам можна, що нам не можна, будемо чемні, Бог нас благословить. Я знаю. Я не хочу сказати, що це неправильно. Це правильно. Для чого? Для того, щоб це нас привело до Христа. Закон – где-то водитель ко Христу. Для тих, хто під законом, потрібний закон. І слава Богу за певні фундаменти, які свого часу заклались в наше життя. Але ми не повинні, ми не зобов'язані, ми нікому нічого не винні лишатись на тому самому фундаменті. Ми будуємо дім духовний, немов каміння живе. Ми будуємо в духовну владу, в духовну церкву. Ми підкріплені тим, що дає нам Бог. Це сила благодаті Божої. Це сила благодаті Божої. Божа благодать не зупиняється, не припиняється в твоєму житті. Но давайте ми дамо можливість Духу Божому працювати в нас. І ми побачимо велику славу. Тому друга сфера, процес, третій етап, це наше, вірніше, другий, ну да, нехай не, третя сходинка, третій етап, це наше преображення. Це наслідок того, що ти приєднався до Бога і почав преображатися. Дивіться, тепер правда яка? Що ця частина людей не грішить, що ця. Але ця частина не грішить, бо їй не можна. А ця частина не грішить, бо вона не хоче. Гріха як і так, і так не видно. Як і так, і так гріха не видно. Ви розумієте, про що йдеться мова? Нема. Просто ця внутрі постійно, вибачте, що я вас так вибрав сьогодні. Просто ця всередині постійно бореться, о, Боже, Боже покарає, а ця живе і не хоче грішити. Ось до якої свободи покликав нас Бог. Ось до якої свободи в святості покликав нас Бог. Тому я не хочу проповідувати, як нам треба жити. Я хочу нам проповідувати, з ким нам треба жити. З ким жити, з ким іти, з ким дружити, з ким ділити свою частку, з ким ділити свій дорогоцінний час, з ким мати спілкування, що слухати нам, що бачити, що читати. Бог сильно хоче діяти сьогодні в твоєму житті. Бог має для тебе особливі благословіння сьогодні. Якщо сьогоднішня проповідь дала тобі сьогодні поштовх, проповідь дала тобі поштовх до чогось, отримай це благословіння. Скажи, я є, я маю, я можу, це моє. Амінь. І нехай це дає тобі сьогодні волю, не дає тобі віру рухатися. Ви розумієте, що нерозуміння законів віри, оце, про що я говорю, воно взагалі не має значення. Мусить бути чітке слово, чітка картина, чітка молитва. Мусить це бути в нашому житті. Тоді приходять чудеса і знамена.
Тому приходить свобода, тому приходить звільнення, тому приходить благословення, тому приходить щастя в твоє життя. І ти стаєш щасливий не наіграно, не робиш із себе, знаєш, такого, я щасливий, дурачок. Ти мудрий щасливий, ти успішний щасливий, ти багатий в дітях, ти щасливий. Благословіння приходить, будинки в твоє життя приходять, тому що ти щасливий. Амінь. Житло приходить, церкви будуються, але якщо ти почнеш цим користуватися, тоді не треба буде багато розказувати людям. Тоді ти скажеш, зі мною Ісус, хочеш ходи зі мною. І ти підеш, і за тобою підуть люди. Но коли він побачить, що з тобою вже зробили Євангелія, вибачте, вже скажу, і ти ходиш такий, Бог прийде, покарає, ніхто за тобою не піде. В нього без тебе проблем хватає. Він і так не цілісний. Ще й з тобою зв'яжеться, ще й більше буде нецілісний. Живіть, насолоджуйтесь Ісусом Христом. Насолоджуйтесь тим, що ви маєте в Ісусі Христі. Сім'єю, подивіться сьогодні на життя, подивіться сьогодні на світ, подивіться на свою сім'ю іншими очима, очима, де вже є Ісус, очима, де вже є присутність Духа Святого і Божа благодать. Тому це круто бути святим. Амінь. Це круто жити в святості.
Амінь. Амінь.
Це круто користуватися святістю Божою. Амінь. Святість Божа – це те, що нам подобається. Святість Божа – це те, що ми любимо. Святість Божа – це те, чим ми користуємося. Святість Божа – це життя моє. Тому що мені подобається так жити. Ну слухайте, я ще раз хочу сказати, якщо тобі ще в чомусь не вийшло і ти з чимось не справився, це не страшно. Ти вже в позиції святості. Це не страшно. В тебе є процес, і ти можеш до нього йти. Можеш не йти, але в позиції ти завжди залишаєшся. Ось чому люди, які багато-багато років, слухайте, багато-багато років покаялись назад, років назад, покаялися, прийняли Ісуса. І вони там, на ваших вечерях, приймають Ісуса. Ось коли прийде той час, коли це насіння вау! І взірветься, і зросте. І вони почнуть спасати свою душу. І вони почнуть працювати над своєю душею Словом Божим. Тому що нема Слова Божого, нема спасіння душі. Є страх, є біль, є переживання, є хвороби, є труднощі. Тільки Слово Боже міняє. Амінь. Но воно може почати міняти тільки людину, яка свого часу прикликала ім'я Господнє. Без цього. Тому ми кажемо, прийдіть, покайтеся, прийміть Ісуса Христа в своє серце, скажіть просто, просто прості слова, і ці прості слова зроблять великі зміни. Але це є те, що ми допомагаємо людям зустрітися із благістю, милістю і добрістю Божою. Тому хай Бог вас благословить, церква.
Ми церква надприроднього. Скажи, надприроднього.
Надприродні.
Надприродні чудеса просто стаються в твоєму житті. Те, що треба, за що треба платити великі гроші, ти не платиш. Твоє здоров'я просто не приходить від ліків в ім'я Ісуса Христа. Твій успіх не приходить від великих інвестицій в ім'я Ісуса Христа. Твій достаток і мир не приходить від того, що ти знаєш багато економіки і знаєш багато моралі. Ти знаєш Ісуса Христа, і це є в твоєму житті. Во ім'я Ісуса Христа я це проголошую, благословляю вас. Ви благословені врану, ввечері, вночі, вдень. І коли спите і встаєте, завжди з Ісусом. Тому що сила Божа, як я написав, вона готова сьогодні робити чудеса і зціляти. Амінь.
Амінь.
Приєднуйтесь до групи церкви. Церковні люди, бо церковляйтеся в групі церковні у Фейсбуці. Хай вас Бог благословить. Дякую за вашу увагу. Я думаю, що ми сьогодні щось почули.
В Вайбері взагалі.
Ще раз перейдіть в розумі, в голові, будь ласка, домашні групи. Не втрачайте можливості домашніх груп. Хто не має куди ходити на домашню групу, приходіть сюди. У мене завжди тут є домашня група. Хтось веде, якщо в мене немає, є Юра, він вже давно ходить в домашню групу, він веде домашню групу. <laughs> Замість мене, алілуя, слава Господу. Бог піднімає людей на служіння. Тому що на домашній групі ми роздумуємо про це, про що ми говоримо. Ми задаємо питання. Я розумію, що я накидав вам інформації. Я розумію, я сам довго з цим розбирався, багато років. І просто за 2-3 служіння я не можу все розказати про святість. У мене багато місць з Біблії, які я просто вам не прочитав. На домашній групі ми на них подивимося. Ми їх побачимо. Якщо ви хочете з домашньої групи, комусь треба, заберіть оці конспекти, один конспект, другий, заберіть собі і читайте його, перечитайте, подивіться в домашній групі. Там є місця із Біблії, які підтверджують все, що я говорив. Тому хай Бог вас благословить. З Ісусом жити радісно. І це не наіграні слова, це не пусті слова, це справда, це правда така. Давайте ми помолимося.